Совершилось.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Шевчук, і я сьогодні хотів сказати про гарну новину. Новину, яка дуже важлива для всього світу. Христос воскрес! І з цими словами ми кожного дня будемо на протязі певного періоду часу казати «Воістину воскрес». Але ви ніколи не задумувалися, що ці слова мають, який зміст вони мають в наших устах. Ви знаєте, я би хотів, щоб ви більше дізналися про це. Тому що Ісус Христос, Він не просто воскрес. Він показав нам шлях, який зараз ми з вами проходимо. Ті всі страждання, ті всі неправдиві звинувачення або правдиві звинувачення за наш гріх. Ті катування, які сьогодні ми з вами також проходимо, ті страждання. Ісус Христос нам показав шлях нашого майбутнього, майбутнього нашого страждання. Но так же сам Він показав, що це страждання рано чи пізно закінчиться, і ми отримуємо вічне життя. Але Він так же само нас з вами запрошує, щоб ми не страждали. І Він нам дав шлях, як не страждати. Він нам дав свою Євангелію, Євангелію Ісуса Христа, де показує нам, що нам робити, що нам не робити. Що нам робити, щоб ми не страждали. Але якщо ми не будемо правильно робити це, будемо робити те, що ми не повинні робити, то ми за це будемо страждати. І я запрошую вас на богослужіння. Неважливо, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, якщо ви знаходитеся в іншому місті, наберіть, будь ласка, в інтернеті адресу Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, і ви дізнаєтеся, де проходить богослужіння, за якою адресою там, де ви проживаєте.
Я вас запрошую у місто Чернівці на богослужіння до Його церкви, до Церкви Ісуса Христа, де ви зможете під час богослужіння відновити завіт з Ним, прийнявши причастя святе. І так же само дізнавшись той шлях, який Він пройшов всього за 3 дні. Шлях, який показує нам наше життя. Шлях, який показує нам наше майбутнє, що ми будемо відповідати за свої гріхи. Ілі де ми будемо прощені за свої гріхи і будемо жити разом з Богом. Друзі, я вас запрошую на богослужіння, де я особисто для вас приготую причастя і так же само вам розповім про той шлях від Гефсиманії до Голгофи, наш шлях з вами. І я запрошую вас на богослужіння, друзі, і знову кажу в ім'я Ісуса Христа, це все. Амінь. До зустрічі, друзі.